Вітаю вас в студії Лана Маяковська. Знакові новини на соціальній країні. Також ми виходимо в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. 50 мільярдів на армію. Саме таку суму просить виділити міністр оборони з бюджету на наступний рік. Хай-тек протези безкоштовно вдалося отримати лише кільком бійцям АТО. День Конституції Російської Федерації. У Криму досі не знають, коли святкують основне державне свято. 50 мільярдів гривень просить передбачити Міноборони у бюджеті наступного року для фінансування армії. Про це під час години запитань до уряду у Верховній Раді заявив міністр оборони Степан Полторак. Кошти у міністерстві планують використати в першу чергу для закупівлі озброєння, відновлення військової техніки та забезпечення зв'язку. Також міністр заявив про заплановане збільшення чисельності особового складу Збройних сил.
Під час години запитань до уряду в сесійній залі зареєструвалися трохи більше половини депутатів – 278. Решту, мабуть, не дуже хвилює війна в країні і інформація від міністра оборони. Та й серед тих, хто був присутній у залі, безпосередньо під час виступу Степана Полторака гралися планшетами, телефонами та обговорювали більш нагальні для них питання. Тим часом міністр оборони з трибуни озвучив проект бюджету свого відомства.
Бюджет минулого року складав 15 мільярдів і плюс 11 мільярдів з резервного фонду. Орієнтований бюджет на наступний рік складає 50 мільярдів. Ті видатки, вони плануються з того, що чисельність Збройних сил України збільшилась. В минулому році у нас було 130 тисяч, зараз 232. Планується довести чисельність Збройних сил до 250 тисяч осіб.
Кошти в міністерстві планують використати в першу чергу для закупівлі озброєння та відновлення військової техніки. Депутати ж нагадали міністру про важливість оснащення армії спецзв'язком.
Це не секрет, що відсутність спецзв'язку давав можливість постійно і дає обстрілювати наші позиції. Що зроблено на сьогодні Міністерством оборони і іншими відомствами, щоб отримати закритий спеціальний зв'язок?
В проєкті бюджету передбачено більше мільярда гривень для того, щоб ми придбали ті сили і засоби, для того, щоб ми забезпечили управління військами. Це, звичайно, є дуже серйозна проблема, Тому що без управління успішне ведення бойових дій неможливо.
Міністр додав, що наступного року на строкову службу планується призвати близько 40 тисяч військовозобов'язаних. А от про четверту хвилю мобілізації, можливість введення якої активно обговорюється в кулуарах, ні слова. Запитань депутати ставили мало, більше висловлювали побажань.
Молоді до 25 років не має бути на фронті, там мають бути тільки добровольці, це є цвіт нашої нації. Забезпечити ротацію до 2 місяців і окреме особисте побажання – видати повістку Олесю Довгому. Дякую.
Степан Полторак на таку пропозицію відреагував лаконічно, пообіцяв прийняти її до уваги. А от щодо 50 мільярдів на армію депутати не дали чітких прогнозів. Найближчим часом це питання має розглянути комітет із нацбезпеки та оборони.
Я не впевнений, що за цих умов сума, яку запросив міністр оборони, вона задовільняє всі, скажімо так, потреби Збройних сил. Але тут важко сказати, чи їх достатньо, цих коштів, чи недостатньо, поки ми не бачимо обґрунтування конкретних статей.
Загалом роботою депутати себе знову не перевантажували, відпустивши уряд працювати, хвилин через 30 і самі залишили сесійну залу. Микола Різник, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Тим часом легалізацію платних медичних послуг розглядають у Міністерстві охорони здоров'я України. Про це під час прес-конференції заявив новообраний очільник МОЗу Олександр Квіташвілі. Крім того, він запевнив, що обізнаний про розмах корупції та хабарництва в українських медустановах та держслужбах. Він каже, брати хабарі – це аморально, а брати хабарі в той час, коли країна воює, це взагалі рівносильно зраді батьківщині. Каже, ситуацію будуть змінювати. У найближчі дні буде визначена структура, функції Міністерства охорони здоров'я і, відповідно з цим, на відкритих конкурсах будуть набиратися нові люди. Змін слід очікувати найближчим часом, підкреслив міністр. Перший тиждень на посаді, наголошує, працював разом з урядом над бюджетом та програмою реформ.
Вы сегодня платите два раза. Один раз через налоги, второй раз или в фонды, или кому-то в карман. Правильно? Но вы же не утверждаете, что сейчас вы заходите в какую-нибудь больницу и ничего там не платите. Конечно.
Платим за все.
Да, вот, пожалуйста, надо вот, чтобы... А если и так, и так легализовать то, что те врачи же и персонал получал деньги легально.
Нагадаю, українські політики найвищого рівня, зокрема прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, вже заявляли, що обов'язкове медичне страхування має стати одним із кроків на шляху України до європейських стандартів. Розглядається ідея обов'язкового медичного страхування на всій території України вже у 2016 році.
Прийшов час чесно визнати: конституційна норма про безкоштовну медицину – це просто текст на папері. В Україні немає безплатної медицини, все платне. Прийшов час прийняти закон України про медичне страхування. І 8%, які від ВВП, які йдуть на фінансування медицини, розподілити через механізм медичного страхування.
Українські прикордонники не досліджували вантаж гумконвою Російської Федерації, який перетнув кордон. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. Крім того, Міжнародний Червоний Хрест не брав участі в оформленні російського гумконвою. Нагадаємо, сьогодні на пункти пропуску Матвіїв-Курган та Донецьк, що в Ростовській області, прибув дев'ятий гумконвой з Росії для жителів Донбасу. У 141 автівці гуманітарного конвою їжа, бензин та будівельні матеріали. Про це розповіли у Держприкордонслужбі. З настанням ночі бойовики, вочевидь, забувають про перемир'я. Штаб АТО повідомляє про обстріли населених пунктів та аеропорту Донецька з боку терористичних угрупувань. В результаті дві цивільні особи отримали поранення.
Бойовикам явно не вистачило терпіння, аби дотримуватися режиму припинення вогню. За минулу добу вони 6 разів обстрілювали позиції сил АТО із стрілецької зброї. Повідомлялося, що вдень затишшя вдавалося дотримуватись, але в темну пору доби бойовики обстріляли населені пункти Щастя, Піски, Майорськ, Чернухіно та міжнародний аеропорт Донецьк.
Журналісти порахували, скільки заробляють в АТО. Підрахунок зробили на основі даних Міноборони. Отже, кулеметник в АТО отримує менше 2,5 тисяч гривень, а максимально високу зарплату серед мобілізованих отримує заступник командира батальйону. Складає вона 6 918 гривень. З них оклад за військове звання 125 гривень, надбавка за виконання особливо важливих завдань складає 775 гривень, а також надбавка за вислугу років входить у цю суму. Нагадаю, раніше Петро Порошенко пообіцяв, що солдати української армії, які беруть участь у бойових діях, будуть отримувати 1000 гривень на день. Війна забирає життя, калічить долі і тіла. Люди отримують серйозні поранення, втрачають кінцівки. Наразі на черзі за безкоштовним протезуванням вже більше як 7 десятків бійців АТО. Лікарі вкотре переконують, що протези потрібно ставити саме в Україні, а не за кордоном. Процедура ця складна і довготривала, а створюються штучні кінцівки на базі закордонних технологій та з новітніми вузлами. Кільком бійцям АТО дісталися безкоштовні протези, які дозволять швидко ходити, підійматися по сходинках та навіть плавати. Спілкувалася з бійцями та бачила диво-пристрій Анастасія Остроушко.
Євген родом із Сумської області, колишній військовий, потім займався різьбленням по дереву. Як справжній патріот пройшов весь Майдан і опинився на фронті. Та в серпні під час звільнення Мар'їнки доброволець зазнав тяжких поранень і втратив ногу. Євген каже, йому пощастило, що взагалі залишився живим.
Взорвався на радіоуправляємому фугасі, прикриваючи хлопців. Тобто спокійним балаганом взяли весь удар на себе. В принципі, там пострадали ще хлопці, осколками ноги порубали. Ну, масовий удар весь прийшовся на нас.
Пощастило вижити й Олександру після мінометного обстрілу. Щоправда, з чисельними наслідками бореться до сьогодні. Осколки й досі витягують з його тіла. Доброволець розповідає, як уже в Києві у військовому шпиталі йому ампутували ногу. Там, скаржиться боєць, його ледь не загубили, а рятували в Ізраїлі за рахунок небайдужих людей.
Когда мне отрезали ногу, врач мне сказал, что, ну, извините, не хватило ткани закрыть вашу рану. В дальнейшем у меня начался развиваться сепсис, начало развиваться заражение крови, упал гемоглобин, началась сильная отечность. Ну, там после того лечения, что проходил. А в Израиле мне это все убрали за 4 дня интенсивной терапии.
Тепер обидва добровольці знаходяться на стаціонарі у Київському протезному заводі. Тут їм підбирають майбутні штучні кінцівки. Спочатку хлопці ходять на пробних протезах. Доки формується культя, куксоприймач кілька разів змінюють. Також є можливість обрати вузол. Пропонують як вітчизняні, так і закордонні зразки.
Они попросили: сделайте так, чтобы мы сделали в сравнении, то есть мы походили в сравнении, вот дайте нам другой узел. Ну и как раз мы познакомились вот с представителями этой фирмы, которая доставила узлы, и поставили первому вот Кикину Александру.
Протези з британськими штучними колінними суглобами отримали вже троє бійців АТО. Ще стільки ж чекають своєї черги. Британці постачатимуть найновіші вузли на Київський протезний завод, де вже штучну ногу зберуть повністю як конструктор. Британці постачатимуть найновіші вузли на Київський протезний завод, де вже штучну ногу зберуть повністю як конструктор. Аби налагодити таке постачання, було спрощено процедуру сертифікації і збільшено граничну ціну виробу, за яку може заплатити держава.
Людина отримує це безкоштовно, але ви розумієте, безкоштовно це для людини, але не для виробника. Держава за це розраховується з виробником, який забезпечує цю послугу. Тому були внесені зміни до наказу, який регулює формування граничних цін, і було передбачено підвищення граничної ціни саме для учасників АТО з коефіцієнтом 3, тобто гранична ціна для таких хлопців, вона вища в 3 рази, ніж гранична ціна на протезування для пересічних наших громадян.
Британці передадуть не тільки штучні суглоби, а й досвід протезування. Протез із новітнім вузлом дозволить бійцям проводити активний спосіб життя. Вони зможуть швидко пересуватися, купатися у басейні, їздити на велосипеді.
Можна і в воду залазити, і по ступенькам ходити, і бігати, і преграды, то есть не помеха. В принципі, то, що треба. І для військових, які зібралися далі вести свою службу, то есть обучати кого-то.
То теж якраз підходить.
Євген вже збирається передавати свій військовий досвід молодим бійцям. Інакше, каже, з новим протезом поїде в зону АТО. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Видані кримчанам паспорти Російської Федерації так і не пробудили любов до нової домівки. 12 грудня, в День Конституції Російської Федерації, жителі Республіки Крим, які, за даними Центрвиборчкому, ще в березні підтримали входження півострова до складу Росії, продемонстрували свої знання про основний закон країни. Результати невтішні. 12 декабря в России отмечается День Конституции, которая была принята в 1993 году. Она провозгласила такие принципы, как народный, а не партийный суверенитет, многопартийность, федерализм и завершила советский период истории страны, провозгласив Россию демократическим, правовым государством с республиканской формой правления. На официальном сайте правительства Республики Крым председатель Совета министров Сергей Аксенов поздравил крымчан такими словами.
День Конституции России – это еще и день единения многонационального крымского сообщества, день торжества права и демократии.
Сегодня День Конституции Российской Федерации должны были бы отмечать и крымчане, ведь по результатам референдума о статусе республики, который состоялся 16 марта, 96,77% крымчан проголосовали за присоединение Крыма к Российской Федерации. Мы вышли на улицы Симферополя, чтобы спросить у людей, знают ли они о празднике, который отмечает 12 декабря вся Россия.
Знаете, какой сегодня праздник?
Нет, не помню.
Без понятия. Сегодня у нас рабочий день.
Нет.
Сегодня День Конституции Российской Федерации.
Серьезно? Да, с праздником вас поздравляю.
Сегодня у нас... Что у нас сегодня? Пятница.
Ничего не знаю.
Нашлись и те крымчане, кто все же знает, с каким праздником их поздравил глава Крыма Сергей Аксенов. Правда, таких людей оказалось немного.
Знаете, какой сегодня праздник?
Да, День Конституции России.
А что знаете о ней?
Ну, знаем, что нормальная Россия, нормальные права.
Нормальные права. А знаете, когда она была принята?
Да.
Это мы забываем уже.
В 63-м.
День Конституции сегодня.
Да, я вас поздравляю. Скажите, что о ней знаете?
Ну, что знаю. Конституция, Конституция.
День Конституции Российской Федерации.
День Конституции.
А что знаете о ней?
Ну, как мы же знаем, что Конституция, наши права там это вот, ну и обязанности. Так что много нового. Но новую Конституцию не читала.
Полюбить российскую конституцию за 9 месяцев нахождения Крыма в составе России жители полуострова так и не успели, как и прочитать ее, а также узнать день ее принятия. Очевидно, крымским властям сейчас не до просветительской работы. До конца года немногим более 2 недель. Переходный период в Крыму заканчивается, а это значит, что уже с 1 января крымчане заживут так же, как все россияне, без всяких преференций и отдельных благ, но с общей конституцией. Лана Маяковская, Крым. У Кремлі не задоволені роботою своїх кримських призначенців і вже почали натякати на швидку заміну чиновників на півострові. Про це заявив секретар Російської ради безпеки Микола Патрушев, коли прибув на півострів. У переддень Нового року та бюджетного фінансування республіки з Росії у Білокам'яні вже почали побоюватися, що російські гроші не дійдуть до кримчан та можуть бути освоєні нераціонально.
Россия выделит Крыму на развитие около 700 миллиардов рублей. В связи с этим, по мнению секретаря Совета Безопасности Российской Федерации Николая Патрушева, на полуострове требуется пересмотр кадровой политики, поскольку на сегодняшний день с этим в Крыму наблюдаются значительные проблемы.
Остро стоит вопрос рационального расходования таких огромных средств, действенного контроля за их использованием. На повестке дня стоит задача непрерывной плановой работы по формированию кадрового резерва как для правоохранительных органов, так и для органов государственной власти субъектов Федерации округа и органов власти крупнейших муниципальных образований.
Кроме того, в Москве возмущены тем, что крымские власти отправляли законопроекты на рассмотрение в Госдуму без предварительного согласования. Там жалуются на несоблюдение властями Крыма процедуры внесения законопроектов. Одобрение в Нижней палате не получила ни одна инициатива из Крыма.
У нас не было практики законодательных инициатив, но сейчас мы вроде бы нашли контакт и понимание.
Крымчане также считают, что нынешняя крымская власть не слишком изменилась, и ее нужно наполнять новыми кадрами. Чиновники, которые были коррупционерами при украинской власти, по-прежнему управляют полуостровом.
Конечно, нужно обновить кадры, уступить место молодым, вот, инициативным людям. А для чего? Чтобы двигаться вперед.
Сейчас в основном пришли люди, которые настроены работать и не воровать.
Не надо, наши крымские нужны, и пусть согласовывают с Москвой. С Москвой пусть согласовывают, они же выстояли.
У нас тут тоже достаточно умных и нормальных людей. Я сейчас по этому поводу ничего не могу сказать. Я сужу все по дорогам. Дорог пока нет.
Что касается использования бюджетных средств, которые поступают из федерального бюджета, крымчане не видят существенных изменений. Денис Вишневецкий, Крым.
У Сімферополі підбили підсумки бюджетного періоду 2014, а також міністр економіки Криму Володимир Левандовський розповів про те, яким чином влада планує наповнити бюджет на наступний 2015 рік. Подробиці в сюжеті наших кримських колег.
По словам министра экономики Крыма Владимира Левандовского, бюджет республики находится в дефиците.
И стал вопрос, как мы будем финансировать наше учреждение до конца текущего года.
Однако он будет покрыт в ближайшее время из федерального бюджета.
То есть в то время мы приняли решение, что в принципе у нас осталось буквально 2 недели до конца года. Мы с Минфином России рассчитали окончательно, какая сумма нам необходима для финансирования, посчитали все наши доходные источники, что мы можем еще получить. И недостающая сумма в размере 5 миллиардов 600 миллионов уже согласована окончательно. 18 марта правительством России будет принято решение. Эта сумма нам будет выделена. Через буквально несколько дней она поступит. И все наши расходы будут профинансированы в полном объеме.
Запланированные расходы на 2015 составят около 66 миллиардов рублей.
Года, значит, мы перешли в бюджет в полном объеме.
Точная сумма пока неизвестна из-за не до конца сформированных бюджетов муниципальных образований. Основные направления расходов – это образование свыше 17 миллиардов рублей, здравоохранение 16 миллиардов рублей и соцзащита – более 13 миллиардов рублей.
Кроме того, все социальные выплаты, которые были запланированы, мы можем с уверенностью сказать, что все, что мы запланировали. Ну, понятное дело, что основная сумма идет это образование, здравоохранение, социальные выплаты, <clears throat> ну и капитальные расходы также. Меньше эта сумма до поступления.
Также министр отметил, что большинство медицинских учреждений, за исключением специальных, будут финансироваться через фонд медстрахования в размере 16,2 миллиарда рублей.
То есть явно видно, что республиканского бюджета, через Министерство здравоохранения в последующем году будет
Как выяснилось, крымская власть, все время жалующаяся на недостаток денег для Крыма при Украине, чтобы оправдать свою несостоятельность, так и не научилась осваивать поступившие средства уже из России.
в этом году, чтобы в следующем году все эти деньги, которые мы будем получать. Главная задача их качественно все эти деньги освоить. Потому что, как мы видим, в этом году действительно поступили довольно-таки серьезные средства из федерального бюджета на целевые программы. И, скажем так, они не всегда вовремя и качественно на сегодняшний день используются.
Если расходы посчитали, то с доходами могут возникнуть проблемы.
Что мы планировали сделать?
Туристический бизнес в Крыму по-прежнему находится в сложном положении. Поэтому неизвестно, насколько туризм наполнит бюджет Крыма. По мнению министра, такие прогнозы строить рано, поскольку с доставкой туристов на полуостров до сих пор существуют проблемы.
Ну, есть проблемы, конечно, с доставкой сюда туристов. Ну, это первоочередная проблема. Если как-то более-менее вот решатся вопросы и с транспортировкой сюда, если достаточное количество людей приедет, конечно, это будет толчок.
В то же время недобор налогов в 2015 году Россия Крыму возмещать не будет. Поэтому чиновники создают межведомственную рабочую группу, которая будет решать вопросы пополнения бюджета полуострова.
Целевая программа, которая рассчитана на несколько лет, то есть вообще
Лана Маяковская, Крым.
энерго.
Тим часом відбулося чергове засідання окружного адмінсуда міста Києва щодо постанови Нацбанку України, яка набула чинності 5 листопада, про визнання кримчан нерезидентами України. Згідно постанови, всі валютні операції мешканці півострову мають оформлювати як громадяни іншої країни. Кримчани скаржаться, це приносить їм багато незручностей, зокрема, унеможливлює відкриття рахунків у банківських установах, при обміні валюти, оформленні кредитів, призводить до проблем із працевлаштуванням тощо. Нагадаю, кримчани та правозахисники протягом місяця з моменту набуття чинності постанови від 5 листопада намагаються оскаржити рішення у суді.
Во-первых, мне отказались продать валюту в банке, потому что я на основании этого постановления признана нерезидентом, а нерезиденты, у них особый порядок, значит, приобретения валюты. А во-вторых, мне отказались открыть счет в банке. Ну и кроме того, когда я почитала это постановление, я почувствовала, что я как житель Крыма являюсь человеком второго сорта. Знаете, клеймо такое, крымчанин, все.
Национальный банк ссылался на то, что на днях будет изменено это постановление 699, однако каким образом оно будет изменено, представителям Национального банка было неизвестно. Кроме того, даже если постановление будет изменено, и суд тоже на это обратил внимание, это никоим образом не влияет на незаконность. Я надеюсь, что на протяжении там 2-3 недель мы получим уже окончательный вердикт. В свою очередь, это решение будет наберет силу через 10 дней, если оно не будет оспорено.
На новорічні свята у столиці заборонили салюти, табу ввели на піротехніку ще у вересні через трагічні події на Сході. Заборона мала тривати 3 місяці, проте тепер її подовжили, щоб не лякати киян, які можуть переплутати галас від салютів або петард зі справжніми вибухами. Порушників обіцяють карати. Наприклад, якщо батьки не впильнували своїх дітей, це може бути штраф або більш серйозна відповідальність. І наразі у мене все. Дякую вам за увагу. Більше новин на сайті соцкраїна.ком. Лана Маяковська, знакові новини з нами зрозуміло.